Всім доброго ранку.
Всім доброго ранку. Нехай я рано встав. Ти чого не віддихаєш?
А ти коли-небудь уставав, щоб мене не розбудить?
Оце я зацепив.
Оце ти зацепив, да. Стільки і живу. Помолодша була, вставала, випроважала, постарше була, теж вставала, випроважала.
А щас яка?
А зараз уже людина поважного віку, і так мені рано хочеться полежать, поспати. Він ніколи в житті не встане і не піде нормально по цей. То він щось загубить, то він десь стукає, то він у тумбочки щось забув, треба відкривати, закривати. Ну, і так кожного ранку.
Ну, я ж тумбочки сьогодні нічого не забув, але ти все одно встала.
Так, ну я то встала. І вместо того, щоб нормально, там, навіть якщо я і встала нормально чай попити, йому все некогда.
Ну, я ж спішу,
І я не мішаю, а йому некогда.
я ж спішу.
Ну, спіши, я тобі завжди казала медленно.
Оце завжди ранок у нас починається з цього, з політінформації. Я прослухаю політінформацію, потім подивлюся квіти і спокійно тільки поїду на роботу. Да?
Ну да, давай тоді дивитися квіти. О.
Обход завжди починаю від селя з квіт.
Так, чого й досі не пообскубував?
Ну, оце ж я другим трошки зайнявся сьогодні, а ти встала, і оце ж застала мене, що я не пообскубував.
Ну так,
А от твої буратіни оці не можу я обскубувати.
не треба їх, я без тебе обскубу. Бачите, які красавчики. Стільки понавипускали журавликів, це ж тут усе насіння. А оця красуня в малому горшку. І так мене радує.
Ну, а ці вже твої.
Ну, мої калачики красавці, звісно. Ну, але вже я їх пообскубувала, починаю черенкувати, зрізати, і їх уже тут трошки малувато. Оцей вазончик ось скубла, і він подростав. Ну, сьогодні вас проведемо по своїх квітах.
Ну, це я вранці встаю і сразу по цьому ряду проходжу. З чого починається ранок?
А ось о. Як оцей називається?
Міні-віси, мабуть.
Міні-віста.
Я думаю.
Міні-віста, бачите, який. Тоже стригла, я його два рази стригла. І за другим разом він як пішов рости, і оце така шапка большуща.
А була вона, мабуть, така.
Манюня була, невеличка, да.
Отака.
Так, оцей горщочок теж. Ну, звичайно, кожного ранку обскубуємо, поливаємо, коли треба. Він цвіте якось так, знаєте, цікаво, періодично. О, отак можу сказати. Ну і у цього сорту дуже-дуже запашні квіти.
Ну, а обскубуємо ми оце примерно так. Оце виходить.
Ну, зараз я покажу, як, <laughs> як примірно.
І квіти, і квіточки. Ну, і Оля, а покажи, як примерно, можна я?
Ну, зараз, да. Оцей ось малиновий теж обрізала, вже на черенки пустила. А зараз вам покажу. Кря-кря-кря. Во. Ця теж обрізана, цю саму останню обрізала. І дивіться, яка вона шикарна красуня. Ну, каже Валера показати, як я обскубую.
Ну, покажи, ось отсюда, покажи. Оце як я обскубую, оце квіточки, стой, стой там.
Ну, покажи сам. Стою.
Квіточки я в руку у відерце, а Оля отак тако раз.
<laughs> Да. <laughs> І зараз у мене ось у руці є.
І отак тако раз.
І теж кину.
А я там кажу, а що там за смітник?
Та оці гарні, бачите, які. В общем, синичка.
Прилетіла.
Оцю не обрізала, бачите, яка вона пишна. А оту, що я вам показувала, я її обрізала, і вона компактніша і густіша.
І густіша.
А ця трошки вже розрослась. Ну, вже осінь. Ну, ще вони, може, постоють, ну, місяць, ну, може, півтора.
Вже їй ніхто.
Обрізати я вже не буду. Оцей кущик хорохориться, а цей ледачкує. Ось, бачите?
Ну, він одработав.
Да, він своє одробив, і я його вже зачіпати не буду. А оцей красунчик, треба було його великий горщок посадити. Був він якогось такого темного кольору. Потім зробився світліший. Ну і в кінцевому ітозі ось такий він.
Ряд.
Ну, так я його й не пересадила в горщок.
Міняв свій колір в залежності від погоди.
Від погоди, да.
Якщо тепліше було, то він ярче. Якщо холодніше, то темніший був.
Ну, такі. Тут красунечка теж пішла рости, довго вона стояла, щось не подобалося їй, а температура спала і все пішло рости. Ідемо до цих красавців. Ось подивіться, як чорний Розрісся. Тоже була висока температура, став жовтіть, такий невірнючий. Я його обчикала, він довго стояв, жовтий. А зараз попускав.
Жовтий листячко таке жовте було.
Да, да, по цей попускав, одійшов, що значить від температури дуже багато залежить.
А? Ну, ти його обстригла, обмолодила і ще її підкормила.
Та ну, то я, естественно, кормлю. Ну, хризантеми ліс.
Ну, а тут уже <laughs> заросло.
Ліс. Бачите, як. От.
Сподіваємося, що скоро буде і тут.
І теж все залежить від цього, від сорту хризантем. Я казала Валерії, тепер треба їх же ж посортувати, де менші, де більші. От, наприклад, оці ось такі розрослися. Я й не думала, що вони розростуться. А там он, між ними манюні кущі, звичайно, буде їх затінять.
Хоч зв'язуй.
Ну, нічого.
Ну, зв'язувати шарик, мабуть, буде так шарик.
Да, тут ось маленькі кущики. Якась прогалина получилася, ну нічого. Отак. Тоже уменшилося у мене пеларгонійок, теж познімала вже, черенкую. Ну, работаю, працюю.
Це наші красавці.
А ці красавці треба оце вже все зривати, щось у той останній кущ засихає, його вирвати треба, та викинути, він все одно не повний. Оці красунечки, жовта не здається, я вже перестала і обскубувати тут, а Валера не заглядає. О, ось, бачите. Оце все треба обскубувати. Ну, можна і не обскубувати, але треба давати багато комплексних добрив, то воно само тоді.
Ну, обскувати за цією ножкою, щоб носити.
Ну, да. То воно само тоді опадає, але я цього не роблю. Оця красуня, це неперевершена, звичайно. Валера її купив весною за стільки, за 200 чи 250?
Да, 250.
250 гривень. І кущ великий привіз, і 4 рази я її стригла, і кожного разу квітів море. Ну, звичайно, піддобрюю.
Оту біленьку, то 150 гривень.
Ага, понятно.
То здоровезна.
Так, оця отака більше не росте, не знаю, може горщок малий, ну, не скажу. Оця у мене щось зачахла, не знаю чого, навіть і не скажу. Цвіла саме найкраще.
Ну, і теж вона повністю отак тільки не розкривалася.
Да, цвіла саме найкраще, коли посадила, але зачахла. Я її і зрізала. Ну, я її зрізала. Видно, що вона відростає. Видно, що вона відростає, ну, побачимо. Буде цвісти.
Це я вже вчора почеренкувала плющики свої сьогодні. Як дасть Бог, все добре буде, посадю.
І робоча обстановка залишилась.
Да, робоча обстановка.
Це не прибрала.
Да. А ці красавиці, звісно, ось щось я вже не з того боку стала. Ось такі, бачите, які красиві. Ці теж обрізала. Поодростали вони, і тепер я вже більше їх трогати і не буду. Так вони і будуть рости.
А ця красуня росла у 5-літровому горщику.
Да, може,
Але ж вона ж як почала розростатися, то їй повезло. Оля пересадила.
<laughs> пересадила, да.
І дивіться, яка.
Ну, для всіх треба великі горшки, тому що у маленьких горшках їм тісно. Навіть якби і добривами заливали їх, і все одно їм тісно.
Да. Чим більше горшок,
Оця петунія, убери ножки свої з кадру. Оця петунія, вона й кустиком росте. Також я її 3 рази обрізала, і вона одростається кущиком. Ну, ото тайдал, то він ото такий, а ця кущиком, ця не розростається так. Зараз підемо ще на вгороді покажу ось у красунечку оцю. Дівчатки казали, що ви робите, що вони у вас такі красиві. Дівчатки і хлопчики, хто буде дивитися, перш за все, їм треба великі горшки. Полив і піддобрять. Ну, я бачила відео, є такі уже знатоки, які не обрізають петунію. Ну, я іще обрізаю. Ось ця теж чекалася, чекалася, а як отримала великий горщок, бачите, яка красавиця зробилася. Отак.
а так береш, вона от біленько, це як свіжа аж. Ну, прямо приємно брати.
Да. Оця також получила великий горщок, квітла вона хорошо, все, я її обрізала. Ну, квіти були більші у ній. Ну, почала температура спала, і вона почала, дивіться, стільки квіточок мені на цей <laughs> подарила, да.
Подарила.
І ще покажу оцю, та й буду закінчувати. А ця сиділа, сиділа ціле літо, така нещасна, 3 віточки було. Мучилася, мучилася. І теж, я ж вам кажу, пішла рости. Це ж не то, що поливала, удобряла я всіх їх однаково. Росте, квітне і радує.
От так починається наш ранок. Зараз будемо пити чай, Валера буде собиратися і йти на роботу, а я буду займатися своїми справами. А всім вам бажаємо миру, добра, спокою і хорошого настрою.
І не будіть зранку своїх жінок.
<laughs> Пока-пока.